І тут ще Росія дуже класно почала працювати на цьому, що ТЦК заганяє людей. Слухайте, друзі, ми військові, це люди, котрі мають таку одну негативну здатність закінчуватися. От ми закінчуємося. Ми просто-напросто закінчуємося. І хтось має приходити далі. Якщо ми хочемо у Києві, в Харкові чи в Львові спокійно пити каву, чи щоб наша мама і наш тато, чи щоб наші діти спокійно пішли до школи, та з цією самою, з повітряною тривогою, але таки пішли до тої школи, чи пішли подивилися кіно, більш-менш якесь мирне життя, то там на фронті мають бути хлопці і дівчата. Тому що вони так просто не зупиняться. Ну і тут відповідь проста, розумієш? А от росіяни, вони дуже нащупали цей момент, і вони його газують, і дуже багато сильно стурбованих людей, які це. При тому дуже часто це боти, дуже часто це боти. Там же ж подивишся, розумієш, що в тих профілях відбувається, мрак.